Бокові наклони або простіше укольчики. Це чудова вправа, яка розвиває добре ваш прес. І зараз я вам покажу, як її робити. У нас довга довжина петель, у нас об'єднаний режим петель, і ми з вами беремо петлю. Є. Дивіться. Я стояв грудною клітиною на неї, тепер я маю повернутися в праву сторону. Є. Тепер уважно, у мене є внутрішня і зовнішня нога. Внутрішню ногу я подаю вперед, а зовнішню подаю назад. Передня нога буде тримати всю вагу тіла, тобто я на неї повністю стою, а задню ногу подаю на носочок. Вам на камері має бути видно. Зараз ми з вами що робимо? Стаємо напроти точки кріплення, прижимаємо руки над головою. Я стою ще ближче, щоб було більше. Є, дивіться, я кисті рук прижав до голови. Тепер дивіться, вихідне положення повинно бути в рівному, в рівному тулубу. Рівним, з рівним тулубом. Так, три, два, один. І. Дивіться, вихідне положення повинно бути таким, щоб ваш тулуб був рівним. Бачите, одна лінія, рівненька. Це моє вихідне положення. Що я зараз роблю? Руками не працюю, лікті дивляться в різну сторону. Я починаю таз опускати вниз до свого максимуму. Опустив вниз, починаю напружувати прес, вертаюся на вихідне положення. Максимально його скоротив. Давайте ще раз. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Показую на іншу сторону і знову повторюємо, як потрібно робити. Став грудною клітиною на точку кріплення. Повернувся на ту сторону, куди маю робити. Є, внутрішню ногу. Угу. Три, два, один. І. Давайте ще раз повторю на іншу сторону, щоб ви зрозуміли, як робити. Отож, уколи. Я став грудною клітиною на точку кріплення, повернувся на ту сторону, на якій маю робити. Внутрішню ногу подаю вперед, ставлю її повністю. Зовнішня нога подається назад, ставиться на носочок. Далі підбираю правильний кут для себе. Потім фіксую руки над головою. Є, став. Тулуб рівний на початку. Роблю вдох, опускаю таз вниз, максимально розтягую, роблю видих. Да? Ліктем давлю вниз і тазобедрену кость піднімаю сюди. Зжимаю цим самим прес. Опять вдох, видих, вдох, видих. Гарно.